Привіт, рибалки! Скажіть чесно, ви коли-небудь сиділи годинами над лункою, проклинаючи все на світі: погоду, магнітні бурі, неправильно підібрану мормишку, неактивну рибу? А що, як я вам скажу, що головний ворог вашого улову – це не погода, а ваші власні ноги? Звучить дивно. Сьогодні ми розберемося, як звук ваших кроків по товстому льоду перетворюється на сигнал тривоги для риби на відстані 20 метрів. До кінця цього відео ви, можливо, зрозумієте, чому ваш тихий і нерухомий сусід тягає одну за одною, а ви лише міняєте наживку. Ми розкриємо причину, чому у багатьох не клює, хоча вони роблять все, здавалося б, правильно. І одразу питання для затравки, з яким можна посперечатися. А ви взагалі вірите, що риба під метровим льодом здатна щось почути? Напишіть свою думку в коментарях, доки ми не почали розбирати цю тему по кісточках. Давайте згадаємо класичну картину зимової риболовлі. Морозна тиша, біле безмежжя, і ми, рибалки, розходимося по водоймі, кожен шукає своє щасливе місце. Роками з покоління в покоління передавалося одне переконання: лід товстий, нічого вона там не почує. Ми звикли думати, що крига – це надійний звукоізолятор, така собі броня, яка відділяє наш світ від підводного. Тому ми спокійно ходимо, голосно розмовляємо, кидаємо на лід ящики, буримо лунки одну за одною. Це звичка, яка вкоренилася настільки глибоко, що ми навіть не ставимо її під сумнів. Адже так робив батько, так робив дід. Чому це важливо? Бо саме ця звичка, ця сліпа віра в глухоту риби під льодом може бути головною причиною, чому ви повертаєтеся додому з порожніми руками, тоді як риба внизу є. Сьогодні ми зламаємо цей старий стереотип. Для початку давайте зануримось у просту фізику, але без складних формул, на рівні рибальської розмови. Уявіть, що ви кричите щось своєму товаришу через поле. Звук летить по повітрю і поступово згасає. Повітря – середовище досить розріджене. А тепер уявіть, що ви притулили вухо до довгої металевої труби, а ваш товариш легенько стукнув по ній з іншого кінця, за 100 метрів. Ви почуєте цей стук дуже чітко. Чому? Бо тверді тіла та рідини проводять звук набагато краще і швидше, ніж повітря. Вода проводить звук майже в 5 разів ефективніше. Це означає, що будь-який звук під водою поширюється далі із меншими втратами. Риба живе в цьому світі, де кожен звук – це інформація. Це не просто шум, це дані про небезпеку, про здобич, про все, що відбувається навколо. І вона еволюціонувала, щоб ідеально зчитувати ці дані. Тому перше, що треба зарубати собі на носі: підводний світ – це не вакуум, це світ надчутливих вібрацій.
А тепер додамо до нашого рівняння лід. Багато хто думає, що лід, особливо товстий сантиметрів 50, працює як подушка, яка все глушить. Це найбільша помилка. Насправді лід – це тверде тіло. Він не поглинає звук, а проводить його, як та сама металева труба з нашого прикладу. Коли ви робите крок по льоду, особливо по твердому, без снігу, ви створюєте ударну хвилю, вібрацію. Ця вібрація миттєво передається від ваших ніг по всій товщі льоду. Лід, по суті, стає мембраною величезного барабана, по якому ви ходите, і ця мембрана, вібруючи, передає коливання безпосередньо у воду. Тобто ваш крок не просто чути у воді, він створює потужну низькочастотну хвилю тиску, яка розходиться у всі боки. Це не схоже на звук голосу, це скоріше схоже на глухий удар, який відчувається всім тілом, і саме такі вібрації риба вловлює найкраще. Давайте поговоримо про головний інструмент риби для сприйняття таких вібрацій. Це не тільки слух у нашому розумінні, це бічна лінія. Кожен рибалка знає про її існування, але не кожен усвідомлює її справжню потужність. Бічна лінія – це, по суті, система високочутливих сенсорів, яка тягнеться вздовж усього тіла риби. Вона вловлює найменші зміни тиску води, найменші коливання. Це її система раннього попередження про небезпеку. Коли хижак наближається, він створює хвилю тиску, і бічна лінія жертви миттєво це фіксує, даючи команду тікати ще до того, як хижака буде видно чи чути. Тепер уявіть, що ви, рибалка вагою 90 кілограмів, робите крок по льоду. Створена вами хвиля тиску – це для риби не просто шум. Це сигнал, ідентичний тому, який створює великий хижак. Це сигнал тривоги найвищого рівня, який каже: небезпека, дуже велика небезпека поруч. А як щодо відстані у 20 метрів? Чи не перебільшення це? Зовсім ні. Згадаймо знову про воду як ідеальний провідник звуку. Низькочастотні коливання, які створює тупіт по льоду, поширюються у воді на величезній відстані з мінімальними втратами. 20 метрів – це умовна, але цілком реальна дистанція, на якій риба, особливо обережна, як от лящ чи плотва, гарантовано відчує ваш підхід. Уявіть собі ситуацію. Ви прийшли на водойму, побачили перспективне місце і впевнено попрямували до нього. Кожен ваш крок по твердому льоду – це бум, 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 що розходиться під водою. Вся риба в радіусі 20 метрів від вашого маршруту вже отримала сигнал тривоги. Вона ще не знає, що це, але її інстинкт самозбереження вже увімкнувся. Вона насторожилася, перестала годуватися і готова в будь-який момент зірватися з місця. Ви ще навіть не дістали бур, а вже зіпсували собі риболовлю.
Тепер найстрашніше – буріння лунки. Якщо ваші кроки – це сигнал тривоги, то льодобур – це звук апокаліпсису для риби. Подумайте самі: метал, що з високою швидкістю ріже і кришить лід. Це створює цілий спектр звуків. По-перше, це високочастотний скрегіт і виск, який, хоч і частково гаситься, все одно проникає у воду. По-друге, і це найголовніше, це потужна вібрація, яка передається через лід у воду. Це вже не просто бум, це безперервний гул і струс. Уявіть, що у вашій квартирі сусід почав працювати перфоратором прямо над вашою головою. Приблизно те ж саме відчуває риба, коли ви бурите лунку. В цей момент вся риба в радіусі 10-15 метрів не просто лякається, вона панічно тікає. Вона йде з небезпечної зони і ще довго не повернеться. Ось чому часто буває, що перша покльовка відбувається лише через 20-30 хвилин після буріння. Це повертаються найсміливіші або найголодніші особини. Існує поширена думка: треба одразу засвердлити 10-15 лунок, закормити їх, а потім ходити і перевіряти. На перший погляд логічно. Ви один раз нашуміли, а потім має бути тиша. Але на практиці це часто не працює. Чому? Бо ви створили не одну, а 10 епіцентрів паніки. Ви, по суті, випалили шумом величезну ділянку акваторії. Риба, яка стояла в цьому місці, розбіглася в різні боки. І тепер, коли ви починаєте ходити від лунки до лунки, ви знову створюєте шум. Кожен ваш підхід до нової лунки – це знову бум, бум, бум. Риба, яка, можливо, почала обережно повертатися до прикормки, знову отримує сигнал небезпеки і відходить. Виходить замкнене коло. Ви шумите, коли бурите, потім шумите, коли ходите. В результаті риба просто не встигає заспокоїтися і підійти до вашої наживки. Вона може стояти десь поруч за 25 метрів, але наважитися підійти не може. Давайте поговоримо про дрібні, але підступні звуки, яким ми не надаємо значення. Ось ви прийшли на місце, пробурили лунку. Що далі? Часто рибалка кидає бур на лід, гучний металевий дзень. Потім з плеча скидає рибальський ящик, глухий гуп. Відкриває ящик, щось шукає, гримить снастями, дістає черпак і починає голосно вигрібати крихту з лунки, вдаряючи металом об лід. Кожен цей звук – це ще один цвях у кришку вашого кльову. Для нас це звичні робочі моменти. Для риби під водою це серія різких неприродних звуків, які підтверджують її найгірші побоювання. Вона вже почула ваші кроки, пережила буріння, і тут починається ця канонада. Навіть якщо якась смілива рибина і наважилася підійти, ці звуки її остаточно відлякають. Згадайте себе на риболовлі, скільки разів ви або ваш сусід робили щось подібне. Це відбувається постійно.
А як щодо снігу? Сніг на льоду – це ваш найкращий друг і рятівник. Глибокий пухкий сніговий покрив працює як чудовий звукоізолятор. Він діє як подушка, яка гасить значну частину вібрацій від ваших кроків. Коли ви йдете по глибокому снігу, ваш крок м'який, удар по льоду значно слабший. Сніг поглинає енергію удару і не дає їй перетворитися на потужну вібраційну хвилю. Тому риболовля по першому голому льоду і риболовля після сильного снігопаду – це дві абсолютно різні речі з точки зору акустики. По голому льоду потрібно пересуватися, як ніндзя, бо кожен крок лунає, як постріл. А по снігу можна дозволити собі трохи більше свободи, але не варто розслаблятися. Навіть через сніг сильні удари, наприклад, від падіння бура, все одно дійдуть до води. Сніг допомагає, але не робить вас повністю невидимим і нечутним. Розглянемо поведінку різних видів риб. Не вся риба реагує на шум однаково. Найбільш полохливими вважаються лящ, плотва, густера, так звана біла риба. Вони дуже обережні, і будь-який різкий звук змушує їх негайно залишати небезпечне місце. Вони можуть відійти на десятки метрів і не повертатися годинами. Окунь, навпаки, іноді може проявити цікавість. Легкі, ритмічні постукування по льоду іноді можуть привабити смугастого розбійника. Він може підійти подивитися, що це за вібрація. Але ключове слово тут – легкі і ритмічні. Важкий тупіт або звук бура налякає навіть найсміливішого окуня. Щука також досить чутлива до шуму. Вона може не втекти далеко, а просто затаїтися, притиснутися до дна і перестати реагувати на будь-які приманки. Тобто шум не завжди змушує рибу тікати. Іноді він просто вимикає її активність, і вона впадає в ступор. Наведу життєвий приклад, який багато хто бачив. Сидять на льоду два рибалки, метрів за 30 один від одного. Один метушливий. Він постійно встає, ходить навколо лунок, щось перев'язує, голосно розмовляє по телефону, періодично пересвердлює лунки. У нього не клює. Він злиться, каже, що риби немає. А другий рибалка сидить нерухомо, як статуя. Він все приготував заздалегідь, всі його рухи плавні і тихі. Він не ходить, не шумить, і ось він раз по раз витягує рибу. Перший рибалка дивиться на це і дивується. Чому в нього клює, а в мене ні? В нас однакова глибина, однакові снасті. А відповідь проста. Другий рибалка своїм спокоєм створив навколо себе зону тиші, в яку риба не боїться заходити. А перший своєю метушнею створив зону страху, від якої риба тримається на шанобливій відстані. Це не магія, це чиста фізика і біологія.
Так що ж робити? Як пересуватися по льоду, щоб не розполохати всю рибу в окрузі? Перше і головне правило: забудьте про швидку ходьбу. Рухайтеся повільно, плавно, намагаючись не тупотіти. Ставте ногу м'яко, переносячи вагу тіла поступово. Уявіть, що ви йдете по дуже тонкому склу. Це допоможе вам контролювати свої рухи. Якщо лід голий, намагайтеся йти по тріщинах або місцях, де є намерзлий сніг. Це трохи зменшить вібрацію. Якщо вам потрібно пройти велику відстань, робіть це по дузі, а не прямо до точки лову. Підходьте до свого місця так, ніби ви підкрадаєтесь до дикого звіра. Це може виглядати дивно збоку, але результат вас здивує. Ваше завдання – мінімізувати ударну хвилю від кожного кроку. Це основа основ рибальської маскування на льоду. А друге правило стосується організації робочого місця. Перш ніж почати ловити, підготуйте все необхідне. Покладіть біля себе все, що може знадобитися: термос, запасні снасті, наживку, багорик. Робіть це один раз і дуже тихо. Не кидайте речі на лід. Покладіть біля лунки шматок пінопласту або туристичний килимок. На нього можна безшумно класти і бур, і черпак, і вудки. Це значно зменшить кількість випадкових звуків. Ваш ящик не повинен стояти прямо на голому льоду. Якщо є сніг, поставте в сніг. Якщо немає, знову ж таки на килимок. Кожен предмет, який ви кладете на лід, повинен опускатися, а не падати. Це вимагає дисципліни, але ця дисципліна окупиться покльовками. Створіть собі комфортне і тихе робоче середовище, де кожен рух буде продуманим. Третє правило – вибір місця і тактика буріння. Якщо ви прийшли на водойму, не поспішайте відразу бігти в центр і бурити. Поспостерігайте. Виберіть місце подалі від основної маси рибалок, від стежок, по яких всі ходять. Знайдіть тихий куточок. Коли ви визначилися з місцем, не буріть лунку прямо там, де збираєтеся ловити. Пробуріть її трохи збоку, метрів за 5-7. Потім тихо підійдіть до чистої ділянки і сядьте там, де будете ловити, даючи рибі заспокоїтися після шуму бура. Або, якщо ви плануєте ловити на кількох лунках, пробуріть їх на відстані, але не ходіть між ними постійно. Обробіть одну лунку, якщо кльову немає протягом тривалого часу. Тихо, без тупоту, перейдіть на іншу. Ваше завдання – не бігати, а методично і спокійно обловлювати заздалегідь підготовлені точки.
Давайте обговоримо звуки, які ми створюємо під час самої ловлі. Навіть сидячи на місці, можна шуміти. Наприклад, ви постійно шарудите ногами по льоду, щоб не змерзнути. Кожне таке шарудіння – це вібрація. Ви сидите на ящику, який скрипить при кожному вашому русі. Цей скрип також передається через лід у воду. Ви опускаєте мормишку в лунку, і вона вдаряється об край льоду. Знову звук. Намагайтеся сидіти максимально нерухомо. Якщо ноги мерзнуть, краще встати, тихо відійти вбік, розім'ятися і так само тихо повернутися. Взуття має бути теплим, щоб у вас не виникало бажання постійно тупцювати на місці. Перевірте свій ящик, можливо, його варто змастити або замінити. Контролюйте кожен свій рух. Риболовля – це медитація, а не дискотека. Існує ще один аспект – розмови. Чи чує риба людський голос? Через товщу льоду практично ні. Звукові хвилі від голосу, що йдуть по повітрю, дуже погано проходять через межу повітря-лід. Тому спокійна розмова з сусідом навряд чи налякає рибу. Але є нюанс. Коли ми розмовляємо, особливо емоційно, ми часто жестикулюємо, рухаємося, тупаємо ногами. І саме ці рухи, а не сам голос, створюють небезпечні вібрації. Тому розмовляти можна, але робити це потрібно спокійно, не розмахуючи руками і не підстрибуючи на місці від кожної вдалої жартівки. Головне – пам'ятати про різницю між звуком у повітрі і вібрацією, що передається через тверде тіло. Риба боїться другого, а не першого. Давайте уявимо собі ідеального тихого рибалку. Як він діє? Він приїжджає на водойму і тихо закриває двері машини, а не гримає ними. Він не біжить до місця лову, а йде повільно і плавно. Він вибирає місце в стороні від натовпу. Свій рюкзак або ящик він ставить не на лід, а на сніг. Бур він також кладе на сніг. Він бурить одну-дві лунки. Робить це швидко і впевнено, потім прибирає бур вбік, тихо сідає на ящик. Всі його рухи вивірені і неквапливі. Він не стукає, не гримить, не шарудить. Він сидить нерухомо, спостерігаючи за кивком. Він зливається з навколишньою тишею. Саме такий рибалка має найбільше шансів на успіх, бо він не попереджає рибу про свою присутність. Він стає частиною цього зимового світу, а не гучним загарбником. Багато хто може заперечити: я все життя гримів, тупотів і все одно ловив. Так, таке буває.
Але давайте розберемося, коли це можливо. По-перше, під час періоду неймовірної активності риби, так званого жору, коли риба дуже голодна і її багато, конкуренція змушує її втрачати обережність. Вона буде клювати, навіть якщо ви будете танцювати на льоду. Але такі періоди бувають рідко. По-друге, це стосується деяких хижаків, як от окуня, який іноді реагує на шум із цікавості. По-третє, якщо ви ловите на великих глибинах, понад 10 метрів, чим глибше, тим більше розсіюється звукова хвиля, і риба почувається безпечніше. Але в більшості випадків на середніх глибинах, при середній активності риби, шум – це ваш головний ворог. І те, що ви щось ловили, не означає, що ви не могли б зловити втричі більше, якби дотримувалися тиші. Давайте подумаємо про це з точки зору еволюції. Чому риба така чутлива до низькочастотних вібрацій? Бо в її природному середовищі такі вібрації створюють великі об'єкти. Це може бути ведмідь, що йде по берегу, лось, що переходить річку, або велика хижа риба, що атакує. Всі ці події смертельно небезпечні. За мільйони років еволюції у риб виробився чіткий рефлекс. Почув низькочастотну вібрацію – тікай або ховайся. І тут з'являємося ми, рибалки, які своїм тупотом імітують саме ці сигнали небезпеки. Ми, по суті, кричимо рибі на її мові: «Я великий і небезпечний, я йду по тебе». І ми дивуємося, чому вона не хоче клювати. Ми самі себе видаємо з головою, ще не встигнувши навіть розмотати вудку. Це фундаментальне нерозуміння поведінки риби. Ще один важливий момент – це колективна поведінка рибалок. Уявіть, що на невеликій затоці зібралося 20 людей, і кожен з них ходить, бурить, шумить. Вони створюють суцільне шумове поле. Риба, що знаходиться в цій затоці, перебуває у стані постійного стресу. Вона забивається в найглибші місця, під корчі, в траву, туди, де почувається хоч трохи захищеною. І зловити її в таких умовах майже неможливо. Іноді буває корисно піти від натовпу. Навіть якщо всі кажуть, що вся риба тут, спробуйте знайти схоже місце, але безлюдне. Так, можливо, там риби буде менше, але та, що є, буде спокійною і не наляканою, і шанси на її покльовку будуть набагато вищими, ніж у центрі галасливого пташиного базару. Тиша – це перевага, якою потрібно користуватися.
Підсумовуючи всю цю інформацію, давайте сформулюємо головну зміну, яка має відбутися у вашій свідомості. Перестаньте думати про зимову риболовлю як про просте сидіння на льоду. Почніть думати про неї як про полювання. Справжній мисливець ніколи не буде ломитися через ліс, ламаючи гілки і кричачи. Він буде рухатися тихо, обережно, намагаючись залишитися непоміченим. Ваша поведінка на льоду має бути такою ж. Ви мисливець, а риба – ваша обережна здобич. Кожен ваш рух, кожен звук має бути продуманим. Це не просто технічний навик, це ціла філософія. Коли ви почнете ставитися до тиші як до свого головного інструменту на рівні з буром і мормишкою, ваша риболовля вийде на абсолютно новий рівень. Ви почнете розуміти водойму глибше і отримувати задоволення не тільки від улову, а й від самого процесу тихого, вдумливого полювання. Отже, який висновок ми можемо зробити? Виявляється, що найголовніший інструмент на зимовій риболовлі – це не крутий льодоруб чи дорога вудка, це тиша. І найнесподіваніший переломний момент у всьому цьому – це усвідомлення того, що ми роками самі собі псували риболовлю, звинувачуючи кого завгодно, але не власні ноги і руки. Це справжній «оце так поворот», чи не так? Ми думали, що лід – це стіна, а він виявився провідником, який транслює рибі кожен наш необережний рух. Це знання може повністю змінити ваш підхід. Тепер, виходячи на лід, ви будете дивитися на нього не просто як на замерзлу воду, а як на величезну чутливу мембрану, і кожен ваш крок буде усвідомленим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо це так, і ви по-новому поглянули на свої звички на льоду, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер головне питання для обговорення в коментарях. А які ще дідівські методи чи рибальські переконання, на вашу думку, насправді шкодять, а не допомагають? Давайте створимо справжню дискусію. До зустрічі на водоймах і пам'ятайте тихіше!